День Святого Миколая – час добрих справ та приємних сюрпризів. І для хмельницьких гвардійців він став ще однією можливістю зробити щасливими тих, хто цього потребує найбільше. А саме дітлахів військовослужбовців, які загинули, зникли безвісті, були поранені або нині проходять службу у частині.
Ці діти знають, що таке незламність, е, вони є сильні, так як переживають е, е, великі моменти в своєму житті. От, вони рідко бачать своїх батьків, от, але тим не менше ми, ми для, для них стараємося якби підтримати їх і донести до, до них свою любов.
Важливо настільки, щоб дитина пам'ятала, що її папа був військовим. Рада, що нас запросили.
Для малечі влаштували перегляд нового мультфільму «Ваяна два». Для багатьох це можливість забути про проблеми сьогодення, поринути у світ пригод та отримати щасливі емоції.
Дуже е, кайфово. Мені сподобалася ось та фішка з цим Мауї, що він міг перевтілюватись за допомогою свого гака. І фінальна битва.
Дітям потрібно свято, ну і, знаєте, дорослим теж, особливо військовим, розвіятись.
Найяскравішим моментом свята стала зустріч із Святим Миколаєм. Окрім уваги та спілкування із чудотворцем, діти отримали й солодкі подарунки. Після цього гвардійці відвідали Центр соціально-психологічної реабілітації «Подолянчик». Вони привітали вихованців центру, передали подарунки та провели час із дітьми. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».